Tesla Model S має такі фронтальне пошкодження. Що залишилось в машині? Скло у нас ціле, лобове. Диск має пошкодження, шина ціла. Так, у нас тут наче все ціленьке, нічого такого немає пошкоджень. Цей диск теж пошкоджений. Так, задня частина. Ось тут має пошкодження. І тут бампер теж зійшов з кронштейна. Цей диск цілий. Також має пошкодження. Цей диск пошкоджений. Да, в автівці противотуманка, болти. Де резина? А, ось. Резина теж пошкоджена. Угу.